Україні необхідно провести додаткову мобілізацію або замінити загиблих і поранених на полі бою. Голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер вважає, що для подальшого ведення війни в Україні потрібна не тільки зброя, але й люди. Про це він заявив під час виступу на Київському безпековому форумі.
Need new grenades and tanks and armored vehicles.
Йдеться про людей, про народ, не про нові гранати, не про нові Б М П і нові танки.
You also need, unfortunately, new soldiers, because soldiers die and soldiers get wounded.
Вам треба і нам треба нових солдатів. Солдати гибнуть, солдати отримують поранення.
And then you talk about mobilization, then you talk about conscription, then you talk about all the things that are being discussed and are difficult for a nation.
Тоді йдеться про призов до армії, усі аспекти, які зараз обговорюються, і для НАТО це важлива і складна проблема.
I understand that. So it is not only about material, it's not only about...
За його словами, українські захисники кардинально змінили безліч аспектів ведення сучасної війни. А тому наразі є всі причини вважати, що Україна здатна досягти успіху у війні з Ер Еф. Також офіцер закликав суспільство не думати песимістично про здатність України виграти війну та наголосив, що НАТО й надалі підтримуватиме Київ. І додав, що песимісти не перемагають у війнах.
Демократія має свої вади. Нам треба переконувати людей. І я бачу, що зміни відбуваються.
And I understand if you are impatient and say it's not going fast enough and you're irritated by it.
Я свідомий того, що якщо є люди нетерплячі, це вас виводить із доброго гумору, що вам здається, що ми відстаємо, але ми повинні працювати всі разом.
But this is unfortunately the way it is, and we need to work hard, all of us, people in the military, people in politics, to make sure.
Голова військкомітету НАТО у своїй промові також сказав, що Україна обов'язково буде членом НАТО. І заявив, що прапор Швеції не буде єдиним синьо-жовтим у штаб-квартирі Альянсу. Софія Фанко, телеканал ен те а.
Путін очікувано перемагає на російських виборах. Там звітують про рекордну підтримку диктатора – понад вісімдесят сім відсотків. Як далі діятиме Путін, чи визнає Захід вибори в Ер Еф нелегітимними? Колапс у Верховній Раді. У «Слузі народу» депутати скаржаться на втому і хочуть скласти мандат. Такі заяви лунають останнім часом від самих ж обранців. Що за цим стоїть? Небажання керувати державою у складний час чи російський план з дестабілізації країни? Усе найважливіше у четвер, двадцять першого березня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.